Доброго вечора, доброї ночі, шановне панство, пані та панове. Я вас всіх вітаю. Я взагалі не знала, виходити, не виходити, але згадала, що давно не робила постійну рубрику, і у мене є такі підписники, які чекають на рубрику «Думки на ніч». Ну, серйозно, ну я просто не можу кожного разу, кожного дня таке робити. А, ну, це, по-перше, щоб і не набридала вам. Ну, так. А також а, я наприкінці дня вже виснажена, у мене є ви, ті, які звертаються до мене, і не тільки за таро розкладами, до мене звертаються ще люди а, з точки зору психологічної допомоги. Це не реклама, це просто я вам розповідаю, що моя горлова чакра <clears throat> може вже ріпити. Ну, тому що у мене ще є особисте життя, і як у кожної людини. Ну, я вирішила все ж таки вийду, сьогодні зроблю, тому що є люди, насправді пишуть. До речі, я пам'ятаю, я бачила в телеграм-каналі і дякую вам за пропозиції, але також хочу попросити, щоб ви не дублювали мені в особисті ваші пропозиції стосовно загальних розкладів. Так, там є а, прикріп, прикріплений а, пост, під яким можна писати. І, будь ласка, туди, туди звертайтеся. Я все бачу, я, мені так простіше бачити і виконувати ваші пропозиції. Завтра подивимось стосовно нового кохання, який зайшов одної людини просто на ура, і вона хоче подивитися, як вона зрозуміє, що це нове кохання. Я вам завтра розповім, як ви це відчуєте. Але від себе просто хочу додати, що відчуття, слухайте свою інтуїцію і, своє, і слухайте своє тіло. Ваше тіло не підведе, але потрібно його слухати. А завтра я вам розповім, що і як. Так, ну ладно, давайте приступимо, подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми подивимось, хто про вас на ніч думає. Лицар Пентаклів. Помірність. Вже вирисовується картина. Картина. Дивіться, Про вас думає людина, яка до вас має сильні почуття. Але, на жаль, і дуже-дуже довгий час. Це не нова знайома людина. Людина, можливо, яка, знаєте, це від романтичних таких почуттів до глибокої а, прихильності. Ця людина вам про це не скаже. Ця людина нікуди не поспішає, вона в своїй стабільності. Вона взагалі за стабільність, але тут показують, що людина а, не поспішає діяти. Людина зараз знаходиться в своїй якійсь гармонії, перебуває, можливо, в відносинах. Помірність – це не тільки гармонія, це ще коли є ще хтось. Можливо. Нагадую, що розклад загальний, але натяк може бути. І людина тут і зараз може говорити про те, що у неї є і до вас почуття, і можуть бути почуття ще до когось. Я не буду зазначати, це чоловік, жінка. Тут виходить енергія чоловіча. І можу так сказати, емоційна людина вас тримає в серці і не відпустила та, яка про вас тут і зараз думає. Тут більше не про думки, а більше про емоції і про ті ресурси, напевно, які були з вами. Або є. По правосуддю людина тут і зараз може щось вирішувати стосовно правоохоронних органів, судової системи, так? А також це може бути, що людина тут і зараз починає розуміти, що вона отримує щось за щось, буде тавтологія, так? Тут і зараз людина ще може бути, знаєте, в яких енергіях? Вона хоче справедливості, і людина, яка може навіть бути по відношенню до вас різкою, але ця різкость може бути більше захисною, щоб цю рівновагу, так би мовити, виправити.
Тут не, не буде такого, знаєте, що прибігла людина до вас і розповіла про свої почуття. Ні. Вона не в тих енергіях. А, але ви, до речі, по помірності теж можете відчувати, що у вас нічого не відбувається з цією людиною дуже довгий час. Помірність – це для по відношенню, от в відносинах це просто болото, де немає ніякої, це переливання з одного келиха в інше і немає розвитку. І людина заявляє про це в своїй сигніфікації. Добре, якщо ви приблизно або взагалі впізнали цю людину, думаємо, <laughs> думаємо, дивимось думки, що вона думає про вас. Двійка жезлів, вежа, сімірка мечів, сонце. Аж між вами все закінчилось, між вами стіна, між вами трикутник може бути. А, можливо, був або є. Я по помірності вже трошечки відчула. Дивіться, людина думає про вас, по-перше, легковажно. Ну, вона би хотіла би, напевно, з вами провести гарний час. Це так от. Але це на дні, і це, ви знаєте, підсвідомо. Я би хотіла, хотіла або хотів би, але м- розумію, що це може бути мої мрії і просто думки. Так, мої відчуття. Людина думає про вас як про ту або того, який, яка водночас а, приходить усвідомлення, так, а, що є між вами біль, а, відстань, дуже швидкий розрив через, можливо, зраду. Тут прям конкретний натяк.
Але в цій людині залишились до вас емоції і з одного боку світло, так? І усвідомлення тепла, який, можливо, ви надавали. А з іншого боку, усвідомлення білю і втрати. Навіть, навіть не дивлячись на те, що, знаєте, людина ще чіпляється якимось чином за вас, але розуміє, що тут вже нічого нема. Між вами прірва, між вами стіна. І людина розуміє, чому ця стіна і прірва. Отакі думки були на ніч.